Кременчуцька газета за підтримки будівельно-торговельних маркетів «Віста» та торгової марки «Фаро» організувала конкурс на найкращу клумбу Кременчука. двадцятого липня конкурс було завершено, тому ми представляємо підбірку інтерв'ю з п'ятіркою кременчужан, що стали фіналістами конкурсу. Переможці отримують сертифікат на дві тисячі гривень від будівельно-торговельних маркетів «Віста» та фірмовий м'ясний набір від торгової марки «Фаро». Зараз представляємо учасника номер один. Як довго ви вже займаєтесь власною клумбою?
Ну, власною клумбою це громко сказано. Е, Раніше займала, займалася моя сусідка. Тут була дуже гарна, красива клумба, роз, м, троянд. Було дуже-дуже багато. Ну, потім у нас все перекопав водоканал і лишилося просто клапоть землі чорної. І бабуся почала займатися з другого етажа, з другого поверху. І я вирішила допомогти. Тому це два роки.
Які секрети та особливості по догляду за квітами ви маєте?
Кожного дня ми вичитуємо щось новеньке. Шишки набиваємо, тому що ми ще, ну, я не розумію ще зовсім, як за тими чи іншими ухажувати, і тому вивчаємо, вивчаємо. Ніяких особливих е, секретів немає. Стараємося, дізнаємось.
Які рослини тут висаджені?
А, петунії, хризантеми дуже гарні, дуже красиві, дуже багато різновид, е, різновидів хризантем і кольорів. Троянди, флокси, соняхи, декоративні повинні були бути. Ну, щось пішло не так. А, лілії дуже гарні, красиві були, прям дуже-дуже. Ну, вони вже відцвіли, вже час, ну, дуже багато поцвітало. Ромашок дуже багато різновидів у мене. А, жоржини є. А, остеоспермум очень красивий, такий гарний е, кущик. Ну, на жаль, він зараз відцвів і через деякий час він знову буде цвісти, він багато разів е, ну, оновлює квіти.
Чому саме ці квіти знаходяться на клумбі?
Що дадуть, що куплю.
Які квіти ще ви плануєте висаджувати сюди, або які не плануєте взагалі висаджувати?
А, петунії дуже вибагливі. Якщо дуже багато дощів, їх заливає. Якщо сонечко дуже світить, воно їх ж випалює. Тому м, наступного року я петунії садити не буду. А, хочу посадити ще троянд. Мені пообіцяла дати подруга.
Ну, соняхи все-таки хочу декоративні посадити, щоб м, не настільки здорові були.
Е, Хто підтримує та допомагає вам в покращенні цієї зеленої зони?
Дуже допомагає мені бабуся з другого поверху. Вона і бур'янці пощупає, і м, допомагає. Синочок допомагає, шлангу мені викидає по- з поливом. З третього поверху викидаємо шлангу, заливаємо все, тому що дощі не завжди йдуть. Отак. Всі сусіди морально підтримують.
Е, Скільки приблизно коштів ви витратили цього сезону на власну клумбу?
Ну, може, тисяч п'ять чи шість. Ну, десь, десь приблизно так.
Із нагоди вашої участі і через те, що ви опинилися в п'ятірці фіналістів, ми даруємо вам е, солодкий подарунок від усієї нашої редакції е, та бажаємо вам успіхів з вашою клумбою та зеленою зоною взагалі.
Дякую, велике дякую. Дякую.